Так, друзья, всем привет. Сьогодні красимо ворота, ну, грунтуємо. Так воно получається. Ці ворота вже повністю загрунтували. Знутрі тут теж. Отак воно. Ще уголок трохи, ну це треба лестницю другу нести, ну загрунтуємо ще уголок. Та й нижній, наверное. Ну а так, начали заново грунтувати. Отак тут то, що пол засипали. Так воно все стоїть. Покамість не знаю, коли будемо, ну будемо на днях бетонірувати. Бачите, трошки просіло тут. Ну, нормально, якраз воно встоялося. Загнали сюди трактор. Тут отак воно все і стоїть, тут ніхто й не лазив. Так. Тут загрунтували. Тут теж грунтує. Отак. Була тут красна грунтовка, це не краска, це грунтували, ну тоді так і не покрасили. Отак воно виходить. Товстенько ложим. Коротше, на ворота йде півтори банки по два і чотири кілограма. Отаке. Красне теж закрасює в сірий. Не знаю, які будуть ще ворота цветом. Ну, быстро сохне. І гладеньке таке бомба. Зараз він почне. Краска йде багатенько, тобто ґрунтовки. Зараз покажу, яка ґрунтовка. Зараз. Ось така ґрунтовка у нас. Делфі якась. триста гривень. Банка. І бо не було такої самої, купили. Така сама теж, що воно. Ну, Фарбекс якийсь. Преміум. Ну, не знаю.
Непогано, короче. Также купили цемента отакого. сто двадцять мішків, короче, три тони. Це на пол. Привезли сто вісімдесят гривень мішок. А це клейонка з поддонів теж от забрав. Тоже, за-, тоже забрав. Ну тут зараз внутрі не будемо, то що тут треба ще повитирати оцю всю паутину, а тоді буде знутрі. А зараз знаружі. Все робить, що тут устанавливали розетку, автомат на розетку, це ж переноска, ч-, все чітко, бомба. Ну, нічого у нас тут такого не помінялося. Уже весна, тепло, бо неділю було хо-, дощі, холод. Потеплішало, рішили покрас-, ну, погрунтувати ворота. Непогано виходить. Зараз він всі знаружі, а тоді буде знутрі ґрунтувати. Світ теж класно все на вулиці, тільки що сич сідає, блін, і сере на ворота. Ну нічого. Все робить, пробували тоді, як повстановлювали розетки, те, що дертьомолки, циркулярки, все робить. Ну, а так. Я ж кажу, сто вісімдесят гривень мішок, то було сто шістдесят чим-то, сто сімдесят, це вже сто вісімдесят, і то це ще є і сто дев'яносто п'ять. Ну, короче, я брав там, де завжди брав, по сто вісімдесят. Ну, три тони що взяли. Ну, скидок там немає. Вроді би і багато що береш, три тони, а скидок ніхто не робить. Ну, це таке вже.
Тут теж все. Нема нічого, порядок вроде би. Хе. Криша не тече нічого. Все чітко. Все стоїть нормально. От сіва підсипали. Ну, нічого воно сильно там не просіло. Містами був крисак завівся. Ну, вже немає. Затравили його. Я не знаю, откуда він взявся. Ну, затравили. Тут аж те, що було порвало попід. Ну, коротше, степлером попристрелювали. Нормально. Ще аби сюди тут пол залить. Пол залить. І буде бомба. Подивимося, скільки сюди соняха влізе, якщо все нормально. Тут немає ні пресів, нічого, буде чисто під, ну, зерно чи сімочку. Ну, думаємо, під сімочку буде. Подивимося, як воно і що. Ну, а погрунтували вже. Красить теж на днях будемо вже, подивимося. Ще не знаю, яким кольором. Глянемо. Краска теж там ото якось максимум, чи як воно називається, п'ятсот гривень, а ото Дніпровська вагонка, чи як воно там взагалі ще дороже. Ну, подивимося. Ну там максимум ото сім років, а Дніпровка вагон десять років, типа гарантії. Ну, подивимося, що воно і як. Це культиватор, циліндру перебирали. Ну, а так, діло йде. Потихеньку, но діло йде. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.